Доброго дня, шановні глядачі, колеги, аграрії. Ми сьогодні з вами знаходимося в агроцентрі компанії BASF в селі Терезино Білоцерківського району Київської області. Сьогодні у нас 17 липня 2025 року, і ми з вами продовжуємо серію сюжетів «Розкрити потенціал сої з BASF». Відповідно, з нами сьогодні є керівник групи агроцентрів BASF Ігор Броун.
І менеджер з маркетингу Євгеній Качура.
Отже, шановні глядачі, перед тим, як перейти до варіантів з внесенням наших продуктів, хотіли б розглянути, а що було б, якщо б чисто теоретично, бо, звичайно, практично це ніхто не буде робити, ми би не вносили гербіцид взагалі. Ігор, розкажи, будь ласка.
<laughs> Дякую за слово. Я думаю, тут нема що говорити, тут все видно і так. Да, бачимо падалицю соняшника, бачимо лободу, є щириця, є плоскуха, інші види бур'янів. Якби не вносили, мали б такий би самий ліс бур'янів в полі, але наразі маємо класні продукти, досходові внесення, страхові внесення. Отже, зараз пропоную перейти до варіантів із різними внесеннями різних продуктів від компанії BASF, зокрема Акріс, Базагран Про та Корум. Будь ласка, в кінці поля Акріс, ближче до нас Базагран Про і Корум буквально за нами.
Ігоре, зараз ми знаходимося на полі сої. Розкажіть, будь ласка, коротенько, які особливості технології вирощування, сортовий склад, дати сівби, що вносили, як вносили?
Отже, коротенько по технології вирощування сої в цьому агроцентрі. Соя сіялася 8 травня цього року. Висіяна лінійка з 20 сортів від різних компаній, зокрема Задба, Олідеа та ДСВ. По удобренню була внесена Яра Міла 7-20-28 в нормі 100 кг на гектар. По фоновим внесенням, знаєте, що в цьому році, як і всі роки перед цим, ми мали проблеми із шкідниками, тому був захист від шкідників і був захист від хвороб. На сьогодні уражень хворобами ми не спостерігаємо, тому сьогодні ми поговоримо про ефективність наших гербіцидів на сої при досходовому внесенні та при внесенні по вегетації.
Отже, розпочнемо ми з ґрунтового гербіцида від компанії BASF. Звичайно, що найкращий захист від бур'янів будь-якої культури він буде при поєднанні до сходової схеми і після сходової. Звісно, це не дуже дешево, але якщо ви націлені на максимальний результат, на хороший врожай, на хорошу якість врожаю, дуже часто це має свою доцільність. Зараз ми з вами знаходимося на ділянці, де соя була оброблена гербіцидом від компанії BASF Акріс. 2 літра на гектар – це досходовий гербіцид. І, відповідно, Ігор, ми знаємо, що в цьому році весна вона була така затяжна, досить таки холодна, але в той же самий час суха. Скільки часу пройшло від сівби до сходів сої, коли ви саме вносили акріс, і чи було достатньо вологи в цей період для його нормальної роботи?
Як я вже сказав раніше, сою сіяли 8 травня, акріс був внесений 9 травня на наступний день. Ти правий, була весна прохолода, Були дощі, але їх було теж не дуже багато. Тим не менш, ми на сьогодні маємо дуже високу ефективність нашого препарату, який на сьогодні, да, на 17 липня ще досі працює, створює дуже класний екран для того, щоб бур'яни не проросли.
Дякую, Ігор. І давайте подивимося, відповідно, як же спрацював сам гербіцид. Якщо ми подивимося міжряддя посівів сої, враховуючи те, що зараз іде вже повна фаза цвітіння, ми бачимо, що соя чиста від бур'янів. І якщо ми порівняємо з контролем, то різниця вона просто не те, що суттєва, вона кардинальна. Єдине, що ми можемо зауважити, що якщо подивитися, ось ми бачимо, що в цілому посів чистий від бур'яну, але можливо поодиноко зустріти рослини падалиці соняшника. Ефективність чудова, поле чисте як від однодольних, так і від дводольних бур'янів. Але ми пам'ятаємо, що акріс – це той самий гербіцид, який зареєстрований також на соняшнику. Ігор, щодо соняшника, чи є така проблема у нас в агроцентрі і чи буде акріс контролювати падалицю соняшника?
Женя, ця проблема є, тим більше соя в цьому році посіяна по соняшнику, тобто попередником був соняшник. І, звичайно, ми маємо рослини поодинокі падалиці соняшника, але, Жень, ти знаєш і всі ми знаємо, що у BASF є прекрасні продукти, які контролюють цей вид падалиці або цей вид бур'яну в даному випадку. Це продукт Базагран Про, до якого я пропоную перейти нам.
Хочу зауважити, що Базагран Про – це новий продукт, який з'явився в портфоліо компанії BASF в цьому році. Це покращена версія Базаграна. Ми з Ігорем розглянемо, як же працює цей новий продукт. Отже, шановні глядачі, зараз ми безпосередньо знаходимося на ділянці, яка оброблена нашим новим гербіцидом Базагран Про. Це той самий бентазон 480 грам в літрі, але суттєво покращена, зовсім інша формуляція. Тепер тут є вбудований прилипач, який результується в більш такій сильній роботі препарату. І по сої ми знаємо, да, що часто ґрунтові гербіциди не дає внести погода, а коли вносять страхові, є теж проблеми і з погодою, і з переростанням, і з фазами бур'янів. Як правило, більшість гербіцидів вони дозволяють вносити від першого трійчастого листа сої, а бур'яни часто ростуть уже по примордіальним листочкам, по сходам. Навіть внесення страхових гербіцидів, воно по сої дещо проблематично, за що люблять ГМО сою, да, за те, що там це простіше. І часто вимагає такого певного артистизму від агронома застосовувати суміші препаратів, комплексні препарати, які є більш дорогими. В даному випадку Базагран Про він дещо спрощує. Звісно, це не така якась паличка чарівна, яка вирішує все проблеми, але він набагато спрощує контроль бур'янів. Він є сильніший за своєю дією, в нього є ширший спектр застосування, він зареєстрований вже від примордіальних листочків сої, тому ви маєте ширше вікно застосування. Тут ми бачимо, внесено було 3 літра на гектар Базаграна Про соло. Ефективність гербіцида чудова. Також ми тут можемо побачити якісь поодинокі рослини злакових бур'янів, оскільки бентазон на них не діє.
Ну і може десь проскакувати якась там бур'янина, але в принципі, як для соло-продукта за одне внесення на сої ефективність просто чудова. Ось Ігор нам казав, що контролює Базагран Про непогано соняшник. Ми бачимо, що поодинокі рослини соняшника і тут присутні. Ігор, розкажи більш особливості застосування цього продукту, які бур'яни, в яких фазах, як контролювати, з якими нормами.
Ми вже вивчаємо Базагран Про не перший рік в агроцентрі, в цій локації, в інших локаціях по всій території України. Ти казав, норма 3 літра дуже класно працює. Так, якщо ми маємо перерослі бур'яни, якщо ми не змогли вчасно зайти на поле і лобода, щириця, інші види бур'янів у нас переросли, так, 3 літра маємо вносити. Якщо у нас є можливість внести раніше і вчасно, буде класно працювати і норма 2 літра на гектар. Але хочу зауважити, що є ще один аспект внесення цього гербіциду. Можна подробити норму 3 літра, да, як два рази по півтора, або зробити два рази по 1 літру 75 мл на гектар. Теж дуже класна схема і дуже класно відпрацьовує, зокрема по соняшнику. Да, якщо ми бачимо, що десь є поодинокі рослини, ми хочемо взагалі розуміти, що у нас поле абсолютно чисте від такого, да, там плану бур'янів, від водолки. Один раз 1,5 літра внесли, забрали першу хвилю соняшника, внесли зверху ще раз 1,5 літра Базаграна Про, забрали другу хвилю соняшника і добили, да, скажімо так, першу хвилю. І якщо ви будете вносити два рази півтора або два рази по літр 75, ви отримуєте, можливо, ще кращу ефективність. Це буде не 98%, це буде 100%.
Дякую, Ігор. Отже, резюмуючи, ми маємо чудовий монопродукт, який за соло застосування дозволяє вирішувати основні проблеми забур'яності сої. Десь він вже підбирається за своєю ефективністю до багатокомпонентних продуктів, суттєво перевищує звичайні базаграни, бентазони, і за своєю ціною він практично в ту саму ціну, що і звичайний бентазон вмісні продукти. Але, як я згадував, є ще і багатокомпонентні продукти. Вони, звичайно, коштують дорожче, але часто саме такі продукти є такою паличкою-виручалочкою виробника, коли треба гасити пожежу, коли маємо вже сильно перерослі важкоконтрольовані бур'яни, такі як в першу чергу лобода, а деякі інші, там паслін. І в таких випадках монопродукта зазвичай не вистачає і змушені застосовувати багатокомпонентні продукти. В портфоліо компанії BASF ми, звісно, маємо теж такий продукт. Він є найкращим на ринку, ми вважаємо. Цей продукт Корум. Паличка-виручалочка для соєводів від BASF, гербіцид Корум, який складається з двох діючих речовин – бентазону і мазамоксу, може контролювати перерослі бур'яни, широкий спектр контролю, в першу чергу дводольних, але також і однодольних бур'янів, і, відповідно, широке вікно застосування.
Зараз ми знаходимося на ділянці, яка була оброблена цим гербіцидом. Ігор, розкажи, будь ласка, в якій нормі, коли вносився гербіцид і як ти оцінюєш його роботу?
Корум вносили 4 червня, як і Базагран Про. На сьогодні ефективність цього препарату можна оцінити як дуже високу, це близько 100%. Яка ізюминка корума? Вона в тому, що він працює і по перерослим бур'янам, по перерослій лободі, щириці, іншим видам бур'янів. Якщо ми навіть не змогли вчасно зайти в поле і трошки відтягли наше внесення, хай це буде 3 пари листків або 4 пари листків, зокрема у дводольних, цей препарат прекрасно справиться з цими видами бур'янів і ми отримуємо дуже високу ефективність.
Отже, шановні глядачі аграрії, ми з вами проглянули ті продукти, які компанія BASF пропонує в сегменті сої. Як же все-таки найкраще розкрити з ними потенціал цієї культури? Все, звісно, залежить від того, на що націлені саме ви. Якщо у вас умовно хоча б добре з вологою, якщо ви вкладаєтесь в насіння, в систему удобрення і ви очікуєте врожай сої на рівні 3 тонни і вище, звичайно, що ми будемо пропонувати схему, де поєднується ґрунтовий гербіцид Акріс плюс страховий гербіцид Базагран Про. Якщо ви орієнтуєтесь на врожай від 2-3 тонн, знаєте, що є проблеми там десь з погодою, але вони не суттєві і ви можете вносити гербіциди більш-менш вчасно, навіть якщо це треба зробити раніше, ніж зазвичайно, при примордіальним листочкам, ми пропонуємо Базагран Про. При незначному забур'яненні це 2 літри на гектар, при значному забур'яненні це 3 літри на гектар. Але все-таки, якщо у вас є такі проблемні бур'яни, як падалиця соняшника, або, наприклад, значне забур'янення гірчаками, тут ми будемо рекомендувати дробні внесення Базаграна Про 1,5 плюс 1,5 літра. Ну і врешті-решт, якщо ви хочете отримати ідеально чисті посіви за допомогою страхового гербіцида, або ви пропустили фазу внесення, або пропустили бур'ян, звичайно, що тут ми вам порекомендуємо двокомпонентний гербіцид Корум, який дозволить вирішити всі ваші проблеми і навіть за певних помилок в технології все-таки отримати нормальний потенціал врожайності сої. Дякую за увагу. Далі буде.
Дякую, Євгене, але я не кажу до побачення, я кажу до нових зустрічей, тому що ми ще з вами зустрінемося на процесі збирання сої і подивимося наші результати по урожайності.
Дякую, Ігоре. Отже, бункер покаже.
Дякую, Женя. Так точно.
BASF. We create chemistry.